В Офісі президента панує атмосфера, в якій вони вважають, що вони діють правильно, що вони бояться посваритися з Росією. Тобто це не один Кріт, мені здається, там просто така ціла група людей, ті ж самі Татарови, Єрмак, ну, вони Демченко, вони всі. Така фраза, яка може пролити трошки світло на цю, скажімо, інтересне питання, цікаве, що коли Бурба от в останній день намагався з'ясувати, хто ж був зрадником і планував провести розслідування, і пропонував їм розслідування, то Демченко відвів його в бік і каже: "Василь, а для чого ти це робив? Ти хотів, щоб російські танки були в Києві?" Тобто вони тримають в страхі, мені здається, самого президента, який по роду своєї попередньої діяльності, мабуть, не розбирається настільки в наших, ну, нюансах наших операцій, що ми були би сильніші за Росію, і вони би нас просили. Тому що ця операція, вона була спланована так, що ніяких би претензій формальних, прямих не могло бути до України. Тому що літак би сів по аварійному варіанту посадки, і довести якусь участь розвідки чи ще когось в цій операції було неможливо.